Міністерство освіти і науки України затвердило та оприлюднило нові правила вступної кампанії дві тисячі одинадцять. У наступному році абітурієнтів чекають три хвилі зарахування, електронний прийом документів та додаткові бали за довузівську підготовку. Детальніше у сюжеті.
Причиною ряду нововведень був минулорічний гіркий досвід, адже вступна кампанія дві тисячі десять була розкритикована як владою, так і самими абітурієнтами. Зараз Міністерство освіти і науки спільно із Радою ректорів спробували виправити ці помилки і розробили нові правила вступу. Отже, найперша приємна новина для тих, хто закінчив школу у дві тисячі сьомому році чи раніше. Відтепер ці особи зможуть самі обирати, здавати тестування чи іспити. Щодо З Н О, то тут залишилась минулорічна схема – максимум п'ять вузів і три спеціальності в кожен з них. Таким чином, у абітурієнтів є п'ятнадцять спроб. Ще цікаво, що вступники можуть подати сертифікати, видані не лише у дві тисячі одинадцятому, а також у попередніх роках. Мінімальний бал сертифіката залишився незмінним – сто двадцять чотири. Однак на деякі спеціальності на розсуд вузу він може становити і сто сімдесят. Як і раніше, першими в списках на зарахування будуть пільговики, а от переможців всеукраїнських олімпіад та конкурсу захисту Малої академії наук позбавили права на першочерговий вступ. Тепер діти, які посіли перше місце, отримують до своїх конкурсних балів додаткові п'ятдесят, друге місце – сорок та третє місце – тридцять балів. Вундеркінди зможуть користуватися належними пільгами лише на профільних спеціальностях. Натомість немалі привілеї під час зарахування цьогоріч матимуть абітурієнти, які відвідували курси довузівської підготовки. До свого рейтингового балу такі слухачі курсів, згідно з новими правилами, отримують двадцять балів. При цьому сама підготовка повинна тривати не менше трьох місяців і щонайменше сто п'ятдесят аудиторних годин. Головна інтрига майбутньої кампанії – це попередній електронний прийом документів. Завдяки цьому можна буде уникнути величезних черг до приймальних комісій. Ще одне позитивне нововведення – продовження терміну подачі документів. Вступна кампанія у дві тисячі одинадцятому році розпочнеться першого липня і триватиме цілий місяць. Вже до десятого серпня приймальні комісії зарахують абітурієнтів, які пройшли на бюджет, а до двадцять п'ятого – на контракт. Ще одне нововведення зачепило магістратуру. Відтепер при вступі студент повинен складати іспит з іноземної мови.